Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Триває черговий день російської агресії проти нашої батьківщини, проти нашого народу. І, звісно, це є першочергова новина останніх трьох років. Тисячі воїнів проливають свою кров за право жити на власній землі. Безліч волонтерів працюють цілодобово для забезпечення війська. Ну і сподіваюсь, кожен з нас, там, де ми є, якось намагаємось діяти задля перемоги. Разом з тим, варто поставити одне дуже суттєве питання. В яку країну ми хочемо повернутись? Або яку країну ми хочемо повернути? Іншими словами, якою буде українська держава після перемоги, яка обов'язково настане? На сьогодні зі смутком можемо констатувати, що теперішня наша держава все ще є спадкоємицею У Р С Р, Української Радянської Соціалістичної Республіки. То правда, що після отримання незалежності або відновлення незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна зробила значні кроки в розвитку як суверенна держава, але в ряді аспектів, в ряді питань вона все ще залишається спадкоємницею Української Радянської Соціалістичної Республіки. І у цьому відео хотів би торкнутися трьох таких ключових проблем, які ілюструють цю спадковість. Першою зі спадкових норм радянського періоду в Україні є легалізація абортів, яка вперше була введена в тисяча дев'ятсот двадцятому році, якщо не помиляюся, шістнадцяте-вісімнадцяте листопада. Дорогі мої, існує логічна послідовність між вбивством зачатої дитини, тому що хтось вважає її частиною власного організму, власного тіла, і вбивством цілого народу, бо хтось вважає його частиною власного організму, власного тіла, власного русского міра. Десятиліття абортивного геноциду, або що там десятиліття, століття абортивного геноциду породили абортивний менталітет. Добре цей менталітет ілюструють слова диктатора Сталіна. «Нет человека - нет проблемы». Немає людини, немає проблеми. Натхненником цього висловлювання був інший комуністичний діяч, нарком Лазар Каганович, який ввів особисту відповідальність на радянських підприємствах, щоб знизити кількість аварій. І, реагуючи на халатність радянських працівників, нарком мав сказати: в кожної аварії є ім'я, прізвище і посада. Фразу потім повторив Йосиф Віссаріонович Сталін, змінивши слово «аварія» на слово «помилка». В кожної помилки є ім'я, прізвище і посада. Саме Лазар Каганович разом теж із своїм шефом, із Сталіним, а також з рядом іншими діячами, був одним із організаторів і червоного терору, це тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять восьмий роки, а ще раніше Лазар Каганович був одним із організаторів Голодомору в Україні, внаслідок якого було знищено три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб.
Абортивний менталітет – це спосіб мислення і переконання в тому, що економічні, соціальні, медичні, сімейні та особисті труднощі можна вирішити шляхом ліквідації людини, починаючи від вбивства зачатої дитини в лоні матері, закінчуючи вбивством політичних опозиціонерів чи навіть цілого народу. В такому мисленні людина є нічим іншим, як тільки проблемою, яку потрібно вирішити, або помилкою, яку потрібно виправити. На жаль, в незалежній Україні законодавство все ще дозволяє цей злочин. Це спадок Радянського Союзу. Нам потрібно від цього відмовитися. Друга проблема – це перехід до олігархічної моделі влади. Комуністичний тоталітаризм, що панував в Радянському Союзі і, зокрема, теж в У Р С Р, не лише залишив відповідні інституційні структури, а теж сприяв формуванню олігархічної моделі влади, яка домінує в Україні і до сьогодні. Партійна номенклатура пристосувалася до вільного ринку і породила олігархію. Олігархи, які контролюють великі економічні ресурси, часто ставлять свої власні інтереси понад інтереси держави, понад інтереси народу. Це призводить до величезної корупції, нерівного доступу до влади, ну і, звісно, гальмує демократичний розвиток і не дозволяє Україні рухатися в бік справжніх реформ. Ну і третя проблема, на мою думку, теж важлива і, ну, навіть, я би сказав, символічна. Ставлення до приватної власності і реституція. Тобто повернення культурних цінностей, які були незаконно присвоєні, тобто вкрадені, заграбовані більшовиками. Проблема повернення релігійних храмів, наприклад, які були захоплені радянською владою, є ще одним таким аспектом спадщини У Р С Р. Багато громад по всій Україні досі борються за можливість повернути свої храми, які стали символами і незламності з одного боку, християнської ідентичності, культурної ідентичності, ідентичності народу, віри тощо. До сьогодні влада не повернула храму Святого Миколая у місті Києві. Ем, обіцяла вже безліч разів, починаючи від, ну, власне, від років незалежності фактично. А особливою обіцянкою була обіцянка Святішому Отцеві Йоанну Павлові Другому з боку тогочасної влади. Не сталося і до сьогоднішнього дня не повернуто храм, на жаль. Також не повернуто храм Святого Йоанна Хрестителя в Білій Церкві, Святої Марії Магдалини у місті Львові.
Це такі святині, ну, які ми добре знаємо, скажімо, а є ще безліч інших, менших, і це я називаю лише храми Римсько-католицької церкви в Україні. В Одесі сталася ще більш курйозніша ситуація. Біля катедрального собору Успіння Пресвятої Діви Марії стоїть будинок, історична власність католицької громади, де раніше розташовувалася семінарія духовна. Ну і цей будинок відібрали комуністи, і влада, як завжди, обіцяла повернути будинок громаді, вже були підготовлені документи, але повернення не сталося. Власником цього будинку далі є держава. Як зазначає ординарій Одесько-Сімферопольської дієцезії єпископ Станіслав Широкорадюк в інтерв'ю часопису «Кредо», зазначає наступне. Святої пам'яті єпископові Броніславу Бернацькому запропонували: оскільки ми не можемо передати вам цілий будинок, візьміть частину його в оренду. триста квадратних метрів і поки що користуйтеся. Ну і оренда, звісно, була платною. Ще раз, дорогі мої, на хвильку затримаємося і спробуємо усвідомити. Тобто комуністична влада вкрала будинок, пограбувала, заграбувала цей будинок, а потім е, держава наша, коли успадкувала все те, що залишилося після У Р С Р, пропонує справжнім власникам, тобто католицькій громаді міста Одеса, орендувати цей будинок. Тобто у вас силою відібрали хату, а потім пропонують орендувати цю хату. Але на цьому ще не кінець. Католицька церква погодилася на оренду і відремонтувала будинок, який був в жалюгідному стані. Там влаштували недільну дитячу школу, дитячу музичну школу, францисканський духовний центр, привели приміщення у відповідний прекрасний вигляд. Ну і влада дочекалася, що католики будинок відремонтують, не заважала, не переривала цих ремонтів, але як тільки ремонт закінчився, попросила залишити приміщення. Що тут можна сказати? Чи ви хотіли би жити в такій державі? Я особисто не хочу жити в такій державі. Я хочу жити в Україні, яка не є спадкоємницею У Р С Р, а є спадкоємницею славетної Русі. І без вирішення цих проблем ми не зможемо успішно розвиватися. Неможливо збудувати успішну європейську країну на радянських фундаментах. Ленін, одягнений у вишиванку, ніколи не стане Тарасом Григоровичем Шевченком.
При цій нагоді, підсумовуючи все сказане, хочу вас, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, попросити підписати петицію до Кабінету міністрів, петицію про надання парафіального будинку в Одесі у безоплатне користування громаді. З цим проханням до католиків і всіх людей доброї волі звернувся ординарій Одесько-Сімферопольської дієцезії єпископ Станіслав Широкорадюк. Багато з вас, напевно, скептично відреагують на це моє прохання. Я вже бачу, <laughs> о, я бачу вже ваші очі, що, отче, та що то поможе? Ми вже підписували петицію на повернення храму Святого Миколая, і що то дало? Ніц не дало. Нас лише це втомлює і розчаровує. Дорогі мої, скажу вам дуже важливу річ. Багатьом представникам влади саме про це і йдеться, щоб ми були втомлені і розчаровані, і залишили все як є, і щоб дали їм святий спокій. А ми не можемо дати їм святий спокій, треба дати святу тривогу, святий неспокій. Бо саме такою є стратегія багатьох владних структур, які до сьогодні не можуть, не хочуть розпрощатися з Радянським Союзом. Не можна на це дозволити і потрібно постійно діяти. Так, можливо, нам здаватися, що то не допомагає, чи інше якесь там, інші якісь кроки наші не допомагають. Нам не можна здаватися, ми потребуємо робити, писати, наприклад, заявити, ця петиція, то є певна заява, скільки людей незадоволених таким станом. Тому е, змобілізуймося, підпишімо ту петицію. Якщо кожен з нас підпише, то вже є багато. О, на моєму YouTube каналі вже там є понад тринадцять тисяч осіб. Обов'язково підпишіть, будь ласка, цю петицію. А якщо кожен з нас змобілізує ще десять осіб, ну то ми зробимо наш голос гучним на всю Україну. Борімося з нашим агресором. Борімося, допомагаємо нашим воїнам всім, чим можемо. Молімося за них, але разом з тим борімося за Україну, в якій ми хочемо жити і в якій будуть хотіти жити ваші діти, внуки, наступні покоління українців. Дякую вам за увагу. Посилання на петицію залишаю в описі під цим відео, а також інтерв'ю владики Станіслава Широкорадюка, щоб ви більше могли ознайомитися з цією справою. І е, сподіваюся на вашу підтримку. До наступних зустрічей. Я ще про цю справу буду не один раз говорити.